Наркоторгівля та продаж переробленої зброї у Горішніх Плавнях. Слідчим управлінням обласної поліції зі співробітниками регіонального управління С Б У за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури із залученням батальйону поліції особливого призначення у Горішніх Плавнях затримано семеро чоловіків віком від тридцяти дев'яти до сорока трьох років. Їх підозрюють в організації незаконної діяльності. Чоловіки налагодили збут метамфетаміну та метадону, а також кустарну переробку зброї та її продаж у Горішніх Плавнях та Кременчуцькому районі. Начальник обласного управління поліції Євген Рогачов повідомив, досудовим розслідуванням встановлено, що наркогрупа діяла за розробленим планом з чітким розподілом функцій між спільниками. Кримінальні кошти від незаконного обігу психотропів спрямовували на збільшення обсягів закупок і збуту заборонених речовин, а також на оплату праці учасників групи. Також поліціянт зазначив, цитую: «Під час низки обшуків за адресами проживання фігурантів та у гаражних приміщеннях слідчі поліції вилучили зіп-пакети з наркотичними засобами, понад десять мобільних телефонів та сім-карт різних операторів мобільного зв'язку, банківські карти, чорнові записи, лабораторне обладнання, приладдя та матеріали для фасування наркотиків, різні зразки зброї та близько сотні набоїв різного калібру. Усім фігурантам вже вручили підозри у вчиненні злочинів. На сьогодні чотирьом з них обрано запобіжні заходи, тримання під вартою без права внесення застави. Водночас реалізуються оперативні та слідчі дії для встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Кінець цитати. На даний час триває розслідування кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне придбання, перевезення, зберігання з метою збуту психотропної речовини та її незаконний збут, вчинені за попередньою змовою групою осіб». Частиною другою статті триста шостої «Використання коштів, здобутих від незаконного обігу психотропних речовин з метою продовження незаконного обігу психотропних речовин, вчинене за попередньою змовою групою осіб». Частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне придбання, зберігання та збут вогнепальної зброї і бойових припасів без передбаченого законом дозволу» та частиною другої статті двісті шістдесят три один Кримінального кодексу України «Незаконна переробка вогнепальної зброї, вчинена за попередньою змовою групою осіб».